Кожного року кілька тисяч західних туристів відвідують Північну Корею. Та одна справа потрапити у найзакритішу країну світу, а інша – з неї вибратися. Змоделюймо ситуацію. Ви, як турист, приїхали до Північної Кореї, пройшлися по завчасно підготованих туристичних маршрутах, провели кілька ночей у знаменитому готелі Янхакто Інтернешнл, і ось ви вже стоїте у міжнародному аеропорті Сунан в очікуванні рейсу на виліт додому. Та раптом до вас зі спини підходять двоє охоронців, плескають по плечі та відводять у сторону. Після цього вас більше ніхто не бачив. Схожа історія трапилася з Отто Вормбіром, американським громадянином, який вирішив прихопити зі службової зони готелю пропагандистський плакат, а за це північно-корейські спецслужби прихопили його. І після катувань за надуманими звинуваченнями засудили до п'ятнадцяти років каторжних робіт. Табори для політичних в'язнів у Північній Кореї – це цілі закриті міста за колючими парканами, за які неможливо вибратися. На створення цього відео мене надихнула книга «Втеча з табору чотирнадцять», яка нещодавно вийшла у видавництві «Бородатий Тамарин». Це вперше українською мовою з'явилася історія в'язня концтабору, якому вдалося втікти з Північної Кореї. Видавництво «Бородатий Тамарин» люб'язно погодилося надати знижку цілих двадцять відсотків на усі їх книги спеціально для вас, друзі, глядачів каналу Світлотінь. Для цього у них на сайті при оформленні замовлення потрібно використати промокод світлотінь дві тисячі двадцять чотири. А поки ви це робите, нагадую, що мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми вирушаємо у північно-корейський концтабір. Система таборів для політичних в'язнів у Північній Кореї виникла у п'ятдесятих роках минулого століття. Вона сформувалася за зразком совєтських гулагів або ж гутабів. Першими мешканцями цих таборів стали колишні працівники японської колоніальної адміністрації, представники духовенства, репресовані партійні діячі та ті, кого підозрювали у зв'язках з С Ш А чи Південною Кореєю. До таборів потрапляли не лише вороги режиму, але й члени їх родин. Кім Ір Сен казав: «Класові вороги, ким би вони не були, та їхнє насіння має бути знищене аж до третього покоління». Так корейські комуністи наслідували давній феодальний принцип Йонжвадже, за яким ще з часів давнього Чосону карали не лише злочинця, але й три покоління його родини.
У другій половині п'ятдесятих років на півночі пройшла серія політичних чисток, під час яких Кім Ір Сен усував політичних опонентів. Так, під каток репресій потрапили три з чотирьох політичних фракцій Трудової партії Кореї, зокрема більшість членів Центрального комітету партії. Така ж доля спіткала комуністів-втікачів з Південної Кореї та ортодоксальних марксистів, які відверто говорили, що успадкування влади та ідеологія Чучхе не дуже відповідають принципам марксизму-ленінізму. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках до таборів потрапили багато репатрійованих корейців з Японії. Оскільки вони встигли пожити у капіталістичному суспільстві, їх знання виявилися дуже незручними для північнокорейської пропаганди. На початку дев'яностих років до таборів потрапили багато північнокорейських студентів, які навчалися за кордоном, і яким не пощастило бути свідками розпаду совка та краху інших соціалістичних режимів. А коли у ка ен де ер почався масовий голод, табори заполонили родини тих, хто намагався втекти за кордон та врятуватися від голодної смерти. Північна Корея не визнає існування політичних таборів, а більшість ув'язнених ніколи не покидають їх межі, адже потрапляють туди на довічні терміни без будь-яких судових процесів. Навіть всередині країни заборонено говорити про їх існування. Наприкінці дев'яностих кількість політичних в'язнів оцінювали близько ста п'ятдесяти до двохсот тисяч осіб. У дві тисячі тринадцятому році їх уже було від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. І до нашого часу спостерігається тенденція зменшення їх чисельності. Це пов'язують із кількома факторами. По-перше, це висока смертність у таборах через хвороби, брак їжі, важкі умови праці, катування та страти. По-друге, спостерігається частковий відхід від принципу ув'язнення всієї родини засудженого. За правління Кім Чен Іра таке покарання почали застосовувати вибірково для найбільш небезпечних для тоталітарного режиму дисидентів. По-третє, періодично у Північній Кореї відбуваються масові амністії, і найбільш лояльні до влади в'язні виходять на волю. Хоча від такої щедрости їх життя не стає простим, адже їх соціальний статус переміщується на саме дно ієрархії Сонбун.
Система Сунбун, або Чільсин Сунбун, якщо точніше говорити, яка перекладається з корейської як соціальне положення, це така єдина фактично в своєму роді система розділення суспільства Північної Кореї. Начебто так, Корейська Народна Демократична Республіка – це офіційно комуністична та соціалістична держава, але від цього залишилася одна термінологія. Фактично зараз Північна Корея існує за феодальними, так би мовити, ще законами, де є лояльне населення, де не лояльне, де розділяється воно за різними рангами, там багато різних Окрім сунбуну є систем, статусів, які визначають твоє положення в суспільстві, але сунбун є основною. Якщо у вас там в документах, а це все документується чудово, якщо ви, не дай Бог, живете так в Північній Кореї і у вас негативний статус, ну то фактично табір для вас він гарантований.
Дякую Антону, автору каналу «Пхеньянська Правда», за допомогу при створенні цього відео. Його канал – це справжня знахідка для людей, які цікавляться геополітичною ситуацією у країнах Індо-Тихоокеанського регіону. Тож, якщо ви хочете бути в курсі того, що відбувається там просто зараз, однозначно раджу підписатися. Посилання я залишив у описі. По всій Північній Кореї розкидані безліч різних в'язничних закладів, як от виправні табори Кьоянсо, табори перевиховання Кьохвансо, центри ув'язнення Джіпкьольсо та інші. Там відбувають покарання злочинці за звичайними кримінальними статтями. І на відміну від політичних в'язнів, вони потрапляють за ґрати після судового процесу та на певний визначений термін. Табори для політичних в'язнів, про які ми говоримо у цьому відео, називають «Кванлісо». Ув'язнені потрапляють туди без суду та слідства на довічні тюремні терміни. Більшістю в'язниць керує Міністерство соціального захисту, яке у Північній Кореї контролює поліцію та внутрішні війська. Однак політичні табори, за єдиним винятком, перебувають у підпорядкуванні північно-корейської контррозвідки Управління державної безпеки, яке напряму підпорядковується Кім Чен Ину. Усього відомо про існування у різні часи щонайменше шістнадцяти політичних таборів ка ен де ер, з яких у наш час функціонують лише чотири. Насправді, ми не знаємо. Точніше, знаємо, але дуже мало, адже більшість інформації, яку ми маємо, це свідчення небагатьох очевидців, яким вдалося не лише вийти на волю, але й згодом якимось чином покинути межі Північної Кореї. Та, на щастя, у нас є ще одне досить надійне джерело інформації, адже завдяки супутниковим технологіям ми можемо поглянути на ці табори з космосу. І ось що ми бачимо. Табір номер чотирнадцять, також відомий як табір Кечон, розташований у південній провінції Пхьонан, на північному березі річки Тедон, за шістдесят кілометрів на північ від Пхеньяна. Він існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, і у ньому можуть утримуватися близько п'ятнадцяти тисяч ув'язнених. Як і інші табори, табір номер чотирнадцять утворює ціле закрите місто з сотнями будинків, адміністративними спорудами, підприємствами та величезними аграрними площами. Уся ця територія оточена чотирьохметровими високовольтними огорожами з колючим дротом та майже восьмиметровими сторожовими вежами.
Оскільки табір існує уже більше шістдесяти років, багато в'язнів народилися за його стінами та ніколи не бачили зовнішнього світу. В'язні чоловіки та в'язні жінки у цьому таборі зазвичай утримуються окремо. Сексуальні стосунки між ув'язненими суворо заборонені. Однак у таборі чотирнадцять окремим зразковим в'язням дозволяють займатися коханням три-чотири рази на рік, та при цьому заводити дітей, які лише до дванадцяти років можуть жити з матір'ю. Саме таким чином народився шін тон хьок, чию історію в деталях можна почитати у книзі «Втеча з табору чотирнадцять». Також нагадую, що за промокодом світлотінь дві тисячі двадцять чотири ви можете придбати цю та інші книги видавництва з дуже хорошою знижкою. Посилання на сайт видавництва та промокод шукайте у описі. Для дітей у таборі чотирнадцять існує початкова школа, де діти вчаться читати, писати, додавати і віднімати. Більш поглиблені знання вони не здобувають, адже після базової освіти їх активно залучають до каторжних робіт, під час яких гинуть багато дітей. Жінок, які завагітніли у таборі без дозволу, охоронці забирають від решти ув'язнених, і подальша їх доля є невідомою. В'язні припускають, що їх після цього страчують, щоб приховати масове сексуальне насильство у таборах. Також багато в'язнів гинуть від голодування. Особливо жахливою була ситуація у дев'яностих роках. За спогадами одного з колишніх в'язнів табору номер чотирнадцять, їх раціон становив двадцять-тридцять зернин кукурудзи та рідкий капустяний суп. Табір номер вісімнадцять, відомий як табір Пукчан. Він також розташований у південній провінції Пхеньян, буквально на іншому березі річки від табору номер чотирнадцять. Особливістю цього табору є те, що він перебуває у розпорядженні поліції, а не контррозвідки, як інші політичні табори. Табір Пукчан раніше міг вмістити більше двадцяти тисяч в'язнів, однак наразі кількість ув'язнених невідома. Цей табір розділений на дві секції: зону тотального контролю, яка має аналогічний режим з іншими трудовими таборами, та зону революційного перевиховання, у якій утримуються в'язні, що мають шанс вийти на волю, якщо доведуть свою вірність режиму. Саме тому нам відомі свідчення багатьох в'язнів цього табору, яким вдалося за амністією вийти на волю. Більшість з них під час ув'язнення були свідками публічних страт. Зокрема, спроба втечі з табору карається розстрілом чи повішанням. При цьому решту в'язнів табору змушують дивитися на ці екзекуції та слухати лекції про те, як дорогий лідер про них дбає і що вони повинні спокутувати свої провини через каторжну працю.
Буденними у таборах для політичних в'язнів є побиття, катування та зґвалтування в'язнів. Поширеними також є так звані позиційні тортури, при яких в'язнів змушують годинами перебувати у одній і тій самій позі без можливості поворухнутися. Та в цілому вважається, що умови у таборі вісімнадцять були дещо кращими, ніж у інших таборах. Сюди зазвичай запроторювали родини ув'язнених, які відбували покарання у інших таборах. Однак рівень смертності від голоду та хвороб тут залишався досить високим. У дві тисячі шостому році з'явилася інформація про ліквідацію табору номер вісімнадцять. Однак наразі відомо, що частина табору все ще продовжує функціонувати та утримувати в'язнів. Існує припущення, що сьогодні цей табір є частиною табору номер чотирнадцять. Табір номер шістнадцять, відомий як табір Хвасон, розташований у північній провінції Хамгьон поблизу ядерного полігону Пунгері, на якому, ймовірно, працюють ув'язнені. Тут можуть перебувати близько двадцяти тисяч осіб. Наразі серед в'язнів цього табору відомо лише одну людину, яка змогла втекти за межі Північної Кореї. Однак вона навідріз відмовляється розповідати про свій досвід, а тому саме про цей табір ми майже нічого не знаємо. Табір номер двадцять п'ять, відомий як табір Чонджін, розташований лише за кілька кілометрів від одноіменного міста Чонджін. У ньому утримується близько п'яти тисяч ув'язнених, і розміри табору поступово зростають. Якщо у інших таборах в'язні зазвичай утримуються у сотнях окремих бараків, то табір номер двадцять п'ять більше схожий на класичну в'язницю з тюремними камерами. Серед продукції, яку виробляють в'язні цього табору, надзвичайно популярні у Північній Кореї велосипеди. Серед колишніх установ можна згадати табір номер одинадцять, який ліквідували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, щоб перетворити на нову віллу для Кім Ір Сена. Табір номер дванадцять, він теж знаходився у північній провінції Хамгьон. Його ліквідували після масштабного бунту в'язнів, який відбувся у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Він почався, коли у одного з в'язнів у результаті тортур здали нерви, і він забив до смерти співробітника управління державної безпеки. Під час придушення цього бунту були убиті п'ять тисяч людей, третина від усіх в'язнів табору. Тих, хто вижили, розіслали по інших таборах.
Табори Кванлісо є північно-корейською адаптацією системи совєтських гулагів, у яких з середини двадцятого століття аналогічним чином з політичних причин утримувалися мільйони українців. Також їх пов'язує те, що десятиліттями світові держави заплющували очі на їх існування. У контексті Північної Кореї набагато суттєвішою вважалася проблема розробки ядерного озброєння та балістичних ракет, а питання таборів для політичних в'язнів залишалося другорядним аж до дві тисячі десятих років, коли почалися масштабні дослідження на цю тему. І за збігом обставин саме тоді до таборів за надуманими звинуваченнями почали запроторювати іноземних громадян. Та хоча умови утримання іноземців були значно кращими, ніж у самих північнокорейців, нерідко їх здоров'я не витримувало ув'язнення, як у випадку двадцятиоднорічного американця Отто Вормбіра, про якого я згадував на початку відео. Він відбув два роки каторги у таборі за спробу вкрасти пропагандистський плакат та помер лише через тиждень після звільнення з ув'язнення. Попри наявні свідчення очевидців, ми все ще знаємо надто мало про те, що ж діється у таборах для політичних в'язнів у Північній Кореї. Однак рано чи пізно залізна завіса впаде і мільйони трагічних історій виринуть назовні. Але для початку нам, українцям, потрібно об'єднатися і вистояти у цій великій війні, та не дозволити Московії знову перетворити нашу країну у один великий концтабір. На цьому у мене все. Дуже дякую, що додивилися до самого кінця. Детальніше про політичні табори у Північній Кореї читайте у книзі «Втеча з табору чотирнадцять» від видавництва «Бородатий Тамарин». А за промокодом світлотінь дві тисячі двадцять чотири ви ще й отримаєте цілих двадцять відсотків знижки на усі книги видавництва. Користуйтеся.